Ну ж не втримаюся вам, щоб не показати. Погляньте, яка краса. По дорозі ми їдемо до мами і зупиняємося тут завжди. Я вам показувала одного разу тіньову зону їхню, а тепер покажу сонячну парадну. Подивіться, як гарно. Водичка тут стікає. Шовковиця пендульна. І зараз кругом квітує лаванда. Місточок такий. Ну просто нереально красиво. Дивіться, як лаванда квітує. Знову ж англійська лаванда, троянди. Ой, як я люблю такі вже дорослі сади. Бачите, тут такий як грот, захований, такі скульптури стоять. Знову шовковиця. А то я навіть не знаю, що це таке. О, персик. Персик темнолисний. Бачите? Висять уже і плоди. Ось які. І таке темне листя. Я навіть щось не спостерігала ніколи, що він є темнолисний персик. Гляньте, такі перголи, такі відпочинкові зони, дуже гарні. Бачите, такі п'єдестальчики, лавочки. Погляньте. Знову скульптури на фоні білих шпалер.
Дуже гарно. А це що таке, вже точно не впізнаю. Дивіться, які ягоди чорні. Теж щось такої форми. Не в'яз. Не знаю. Хост. Дуже багато тут тіньові. Теж такі куточки. Ой, я і так люблю її. Обожнюю просто. Хоч і двохрічна. Але погляньте, виноград. Так я у дівчат запиталася, а то ще скажу, що дивіться знову, як гарно. Просто нереально красиво. В такому місці відпочивати, правда? Знову ж, все освітлюється, певно, на таких шпалерах. Дуже красиво. Це яблунька пендула. Теж такі, бачите, які цікаві яблучка. Барбариси, спіреї. Ось квітують спіреї. Десь мені вийти би. Ай. Дивіться, як гарно. Чудово, дуже багато пендульних форм. А ялинка яка блакитна. Дуже гарно. Застрижений самшит. Ну, не ідеально гарне місце.
Гойдається аромотерапія. Це я обрізала лише два кущики. Один з такої довгої цієї лаванди. Бачите? Ой, показати сонечко. І одні зробила з тієї іншої. Погляньте. Ось. Засушити. І вам натуральний аромат поставити. Але сушити потрібно ось так. Зараз підв'язати, щоб висіло як сухоцвіти вниз. Ну так повисить, наприклад, днів 4-5, але у приміщенні десь зовсім де сонця нема, сухенькому. І тоді можна ставити вже у вазочку ось так. А ще можна, коли висушиться, ну вже не в пучках, можна і так розкласти, щоб висушилася десь в такому місці. І лише взяти самі тільки квіти, подрібнити і зробити таку аромоподушечку, хто спить погано. <laughs> Дуже добре. Навіть коли голова болить, я вже неодноразово це спробувала. От потрібно біля себе покласти цей букет. Ну, хоча б з півгодини повдихати цей запах. І навіть голова перестає боліти, уявляєте? Ну, не знаю, може тільки мене. Але гойдаються, бачите, які. <laughs> А то я знайомим так нарізала. І собі ще по одному букетику, там ще на моєму міні-полі там є. Саме-саме якраз пік її квітування. Ось так. Трішки вам нашої краси. Живемо 50 метрів від річки, але спуститися ну ніколи не вистачає часу. То це з Нікою вирішили прогулятися сьогодні. Свято. Отож, і погода така. Ні душно, ні холодно, щось посередньому. Але яка краса! Яка вода спокійна. Там жовті лілії квітнуть над водою. Голівки підняли. Як причал. <laughs> Пристань, чи як вірно. Бачите, скільки Ніка тут лодочок. Так? Добре, зараз.
Ото так, дівчата, виглядає краса, а то так виглядає робота біля краси. Троянди відквітовують і постійне сміття. Якраз біля входу в будинок. І я вже лавінію свою постригла. Вона вже готується до другого квітування. Ось, і там вже бутони. Застригаю завжди. Я навіть, бачите, вже запізно застригаю, тому що вже пішло з пазухи, вже нове буде суцвіття, нова гілочка. Застригаю до 5 перших справжніх листків або до більше. І дивлюся тоді, куди мені потрібна була, щоб брунька. Мені назовні не потрібно, бо ми тут ходимо, тому я бруньку залишила всередині. І таким чином підрізаю всі троянди. Бачите, знову. Ну, тут не 5, тут вже 7 так листків, але от якщо, наприклад, 3 листочки лише, то такий зістригається листочок, а вже де 5, там можна залишати. І таким чином трішки вже одне відро винесла, <laughs> ще одне жимолость поки що не стрижу, тому що шкода мені, ще вона доквітовує лише знизу те, що вибивалося кудись, то підправила трішки. І в мене вже скоро ця компостна яма. Я не знаю, мені треба її продовжувати 5 разів, певно, не знаю, що робити. Куди ці всі утилізувати відходи. А хтось, можливо, скаже, що в мене вербозілля немає такого. Є. Колись був дуже великий кущ на вхідній зоні, але він агресор. Хоча дуже люблю, коли він квітує. Ці квіти серед листя жовті, в основному так, якщо квітує колоскоподібні, так, то вони листя не мають всередині. А це, подивіться уважно, листя розміщено по всьому квітоносу, і з кожної пазухи листочка іде квіти. Невибагливе, безподобна рослина. От в тіні зростає просто на ура. Тут глуха тінь. І так тут і залишився. На клумбочці тут ще розростається копитняк європейський.
Також тут ще є ломикамінь тіньовий, а втікла сюди, бо вітер кругом скажений. Щось відзняти, то проблема. Але прийшла ще цього року, вона в мене квітує одиночно. От те, що насіялося, воно або буде пізніше цьогоріч, або ж на наступний рік. Сама насівається ця чи матрикарія, чи піретрум, не знаю. Одні кажуть так, інші так, бачите, мурашки лазять, значить буде тля.
Мам, що таке?
Знайшла ще цукерочку. Ой, але такі ці гудзички, я їх просто обожнюю. А всерединці таке враження, ніби хтось нігтем <laughs> зробив м'ятину. Таке моя Ніка, наприклад, любить. А тут просто зробила природа. Ось так сам насівається ця рослинка, вона двохрічна, схожа чимось на турецьку гвоздику. Але коли того року тут квітло масово, це було просто... А, вже є тля. Вже є тля. Ну, сонечко, виживай сама, кропити не буду. Краса. Ось погляньте. Ну, точно ж буквиця, правда? І листя таке схоже, і квітування таке схоже, от дикорос. Ну, таке чудове. От, будь ласка вам, деревій. <laughs> Звісно, білий. Але, бачите, все прийшло до нас з природи. Ті самі злаки так само прийшли з природи, просто вже селекціонери попрацювали. А це те, що я вам розповідала в якомусь одному з відео, що жінка поєднує їх з трояндами. І воно настільки ефектно дивиться. Ну, якби теж оригінальне, цікаве. Погляньте, таке як купальниця. Ой, я сама, знаєте, задивилася, просто побачила і так цікаво було. Ми тут з племінницею вийшли погуляти, взяли Ніку. Вони там розмовляють. Ось погляньте, яка гарна теж рослинка. Таке листя. Просто чудове. От не знаю, з чим можна порівняти. Квітонос такий. На що схожий, не знаю. І листя на щось таке схоже, на гадючник. Таке різноманіття трав. А ця рослинка, дивіться, схожа на шавлію. Ось на лікарську шавлію, ідентично листя схоже. Цікаво дуже. А оце схоже на лапчатку кущову. Не знаю, як воно квітує, певно, жовтеньким таким в природі. Ой, бджілка прилетіла. І тут дуже гарна рослинка. О, це, бачите, чортополох. У нас його, наприклад, вирізають, святять на якісь там свята, не знаю, на зелені, певно. І ото тримають десь біля будівлі, щоб відлякувало, <laughs> бабуся казала, чортів.
А тепер дивіться, от яке воно цікаве, щось конюшина, не конюшина, яке воно кольором квітне, рожевим, певно. Якийсь взагалі такий зеленковатий. Одним словом, я тут застрягла <laughs> з рослинами-дикоросами. А от дивіться, синьоголовник. Той самий, що і в нас. Це вже головотень більш він виведений селекціонерами, а синьоголовник, але ж колючечка. Люблю ці вечірні такі вогники, ліхтарики. Другий рік вони поспіль вже служать і всі-всі один до одного вони нормально працюють. <laughs> Але, знаєте, якась така, ну, мабуть, тепло якесь від цих ліхтариків іде. А крім того, для таких переляканих, як я, так як подвір'я велике, так, сад великий, і часом буває темна ніч, а мені десь кудись потрібно за чимось, як завжди. І мені здається, що коли я йду біля доріжки, ці ліхтарики світять, то мені добре, зручно, <laughs> не так страшно. Ось такий нічний ліхтарик. Це вони мають сонячні батареї, тобто заряджаються від сонця. Але з самої ранньої весни я їх виношу, навіть буває, що не сонячні дні, але вони світять непогано. Ось такі ще дають, бачите, відблиски. І так по доріжці, ось бачите, що там можна показати вночі, але ось такі. Садовий декор, але ще для того має корисну ціль.